Вітаю, шановні глядачі! Дякую, що приєднались до нашої зустрічі. Мене звати Альона Шпак, я фахівчиня з супроводу і розвитку клієнтів на майданчику Zakupivli.Pro. Сьогодні ми поговоримо про те, як розширити ринок збуту продуктів харчування через електронний каталог Prozorro Market. Також хотіла б обговорити декілька організаційних питань. Якщо погано чути, напиш-, напишіть нам про це, будь ласка. Якщо під час нашої зустрічі лунає повітряна тривога, то, будь ласка, не нехтуйте своєю безпекою, прямуйте в укриття. Буде запис цього вебінару, який ми направимо всім, хто зареєструвався. Також він буде на нашому YouTube-каналі, і ви зможете переглянути його пізніше. Перша частина нашої зустрічі – це презентація з моєю доповіддю, а в другій частині я надам відповіді на всі запитання, які будуть направлені в наш чат стосовно цієї теми. Тому, будь ласка, активніше задавайте ваші питання. Також у всіх глядачів є можливість записатись до нас на індивідуальну консультацію за допомогою кю ар-коду, який ви зараз бачите на екрані. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і завжди будьте в курсі всіх подій у сфері публічних закупівель. Отже, будемо розпочинати. Табула Раса – це група українських продуктових ай ті-компаній, що створюють цифрові рішення для бізнесу та держави. Ми спрощуємо взаємодію між і всередині організації, робимо складне простим. За допомогою наших цифрових сервісів Вчасно і закупівлі ми хочемо стати улюбленим цифровим партнером для організацій в Україні і задовольнити нашими сервісами значну частину їх потреб в обміні інформацією. Сервісі, сервіси Zakupivli Pro та Вчасно, вони взаємоінтегровані. Прямо в інтерфейсі майданчику Zakupivli Pro клієнти можуть скористатися сервісом електронного документообігу Вчасно, накласти електронний підпис за допомогою Вчасно КЕП, також переглянути всі акти виконаних робіт по участям, по тендерам, ну, які вже сформовані і направлені в систему Вчасно. Тобто цей функціонал є саме в вашому особистому кабінеті. Напрямки Zakupivli Pro. В нас є насправді чотири напрямки. Перший з них – це державні закупівлі Прозоро. Це закупівлі, які оголошують державні установи, підприємства та організації через єдину систему електронних публічних закупівель Прозоро.
А головний принцип роботи електронної системи – всі бачать все. Це означає прозорість, відкритість, публічність та доступність інформації щодо закупівель, які проводить держава. Також маємо комерційні закупівлі. Електронні комерційні закупівлі – це сучасний інструмент, за допомогою якого ви можете швидко придбати потрібні товари або послуги для вашої компанії за найбільш вигідною ціною. По суті, це торги, на яких постачальники змагаються один з одним за право укласти контракт з бізнес-замовниками. Також е, саме про цей напрямок, який ми говоримо сьогодні, це електронний каталог Prozorro Market. Це перший державний онлайн-магазин, де державні замовники мають можливість придбати невеликі партії типових товарів за кілька кліків, як у звичайному інтернет-магазині. Постачальникам Prozorro Market допомагає заощадити ресурси на організацію участі в тендерах. Там достатньо один раз пройти кваліфікацію і продавати продукцію свою у відповідній категорії. Також є такий напрямок, як аукціони Прозоро продажі. Це електронні торги, за допомогою яких відбувається продаж або передача в оренду активів. Наприклад, державна нерухомість, автівки, металобрухти, земельні ділянки, конфісковане майно, активи ліквідованих банків та багато іншого. Zakupivli Pro – це найбільший майданчик державних і комерційних торгів і офіційний учасник системи електронних державних закупівель Prozorro, який акредитований за всіма п'ятьма рівнями. Це не просто місце для проведення тендерів та аукціонів, а ресурс, що надає якісний сервіс користувачам від максимально правильної та комфортної участі в торгах до підписання контракту. Ми гарантуємо безпеку і вдосконалюємо майданчик, щоб клієнтам було зручно і простіше ним користуватись. А аккаунт-менеджери і співробітники кол-центру консультують, навчають і підтримують наших клієнтів. Команда Zakupivli Pro регулярно проводить навчальні семінари, також форуми закупівлі. Це найбільший галузевий захід у сфері закупівель та премію «Закупівлі краще». З чого розпочати?
Перше, що необхідно зробити, це зареєструватись у нас на майданчику. Реєстрація відбувається в декілька кроків. Ви обираєте тип компанії. Тип – це постачальник, який продає товари та послуги на державних чи комерційних тендерах. Ви заповнюєте дані стосовно ім'я співробітника, прізвище і контактний номер телефону, електронна адреса. Тобто на першому етапі заповнюєте дані стосовно тієї особи, яка реєструє цей обліковий запис. Також вам необхідно обов'язково погодитись з публічною офертою і політикою конфіденційності, бо надалі ви не зможете перейти на наступний крок. Далі, після того, як ви зареєструєтесь, як у вас буде свій кабінет, вам необхідно буде вказати дані щодо вашої компанії. Ви вказуєте ваш код ЄДРПО, і система автоматично підтягує ті дані про компанію, які є зараз в відкритих реєстрах. Після збереження інформації вам необхідно активувати ваш кабінет. Активація може відбуватися двома способами. Є або самостійна активація, або активація за допомогою менеджера. Оскільки е, клієнти нашого майданчику при реєстрації отримують персонального менеджера, який допомагає їм на всіх етапах, то відповідно на етапі реєстрації він може також допомогти. І е, всі наші користувачі, вони забезпечені юридичною підтримкою. Тобто, якщо у вас виникають питання щодо роботи по тендерам, щодо тендерної документації або щодо Prozorro Market, ви можете звернутися до наших юристів. Стосовно активації. Самостійна активація – це такий спосіб, в який ви можете активувати ваш кабінет будь-коли в будь-який час. Для цього вам потрібно отримати КЕП, це кваліфікований електронний підпис, якщо у вас його ще немає. Якщо він є або ви його вже отримали, ви переходите в особистий кабінет у розділ «Дані про компанію» і натискаєте «Накласти КЕП», щоб активувати кабінет. Коли ваш кабінет буде активований, ви побачите відповідну позначку. Активація за допомогою менеджера. Існує також другий спосіб активації, це за допомогою менеджера. Для цього вам необхідно сформувати рахунок та сплатити його з розрахункового рахунку компанії, яка буде брати участь в тендерах, також в каталозі Prozorro Market.
Після оплати необхідно або очікувати самостійного зарахування коштів, або направити платіжне доручення до служби підтримки, і менеджер вас активує швидше. Зверніть, будь ласка, увагу, що цей спосіб за допомогою менеджера, він доступний лише в робочий час менеджера. Після того, як ваша компанія вже є активованою, ви можете переходити до самого каталогу Prozorro Market, де, до самого онлайн-магазину, де підприємці продають державі без тендеру. Для того, щоб мати такий доступ, вам потрібно один раз пройти кваліфікацію і вже зможете працювати в системі. При поданні заявки на кваліфікацію постачальники нічого не сплачують, вони оплачують лише, якщо є підписаний договір використання, ну, на поставку даного товару саме з замовником. Тобто оплата йде лише о, за результат. Це новий ринок, який зараз дуже стрімко розвивається, там проходять дуже багато закупівель від різних замовників і, відповідно, по різному товару. Як зростає Prozorro Market в категорії продуктів харчування? Товарообіг Prozorro Market за двадцять другий рік це було понад сто сімдесят мільйонів гривень. А за двадцять третій рік це вже один трильярд сімдесят вісім мільярдів гривень. За двадцять третій рік було укладено одинадцять тисяч сімдесят вісім угод, що складає третину від усіх угод за результатами конкурентних закупівель по харчуванню. Загалом одна тисяча сто шістдесят один замовник купував продукти харчування через Prozorro Market в двадцять третьому році. На даний момент, дев'ятого лютого двадцять четвертого року, уряд ухвалив зміни до постанови одинадцять сімдесят вісім, за яким проводиться процедура запиту ціни пропозицій і стає обов'язковою для закупівлі продуктів харчування за очікуваною вартістю від ста тисяч. Тобто тепер будь-яка, будь-який державний замовник, який хоче купити якісь продукти харчування від ста тисяч, він має публікувати це через запит ціни пропозиції через Prozorro Market, а постачальники, відповідно, лише кваліфіковані можуть брати участь в, в таких торгах. Зміни набирають чинності за тридцять днів, тому від чотирнадцятого березня вони вже будуть працювати.
Ми рекомендуємо вже зараз проходити кваліфікацію, так як сама кваліфікація вона відбувається протягом десяти робочих днів після того, як ви пройшли, ну, подали свої документи на кваліфікацію в Prozorro Market. Щодо подання заявки, інструкція розміщена трошки нижче. Які ціни в Prozorro Market? Якщо в звичайному Prozorro ви сплачуєте за подання цінової пропозиції, то в Prozorro Market ви не сплачуєте за подання, а сплачуєте лише за підписаний договір. Подача і користування майданчиком є безкоштовні. Комісія за продані товари, тобто за заключені вже договори, йде три відсотки плюс П Д В, це для угод до п'ятдесяти тисяч гривень, два відсотки плюс П Д В для угод від п'ятдесяти до двохсот тисяч гривень, але не більше як чотири тисячі вісімдесят, і один відсоток плюс П Д В це для угод від двохсот тисяч гривень, але не більше як чотири тисячі вісімдесят гривень. Майданчик раз на місяць формує рахунки всім клієнтам по угодам, які були заключені в Prozorro Market. Ці рахунки ми направляємо в сервіс електронного документообігу Вчасно разом з актами виконаних робіт, в яких прописані всі угоди, які у вас були за попередній період. Зверніть, будь ласка, увагу, що оплата здійснюється за доступ до онлайн-сервісу з метою розміщення цінової пропозиції в електронному каталозі Prozorro Market, тобто оплата здійснюється незалежно від факту виконання чи розірвання договору. Далі, наш майданчик має безкоштовне навчання, у нас є дуже велика база знань, також є YouTube канал з корисними відео, регулярні вебінари від експертів і спільноти фахівців в соціальних мережах. Тому приєднуйтесь, будь ласка. Якщо необхідна допомога, ми поруч, контакти також залишаємо, як наші контакти, так і сервісу Вчасно. І з нами ви завжди на крок попереду. Ну що ж, на цьому все. Тепер будемо переходити до другої частини нашого вебінару – відповіді на ваші запитання. Тому, шановна аудиторія, ще раз нагадую, що у вас є можливість прямо зараз, під час прямого ефіру, задати свої питання та отримати на нього відповідь. Але зверніть, будь ласка, увагу, що питання мають стосуватись теми нашого вебінару.
І так, перше питання. Чи довго триває активація? Активація триває буквально там протягом тридцяти хвилин робочого часу, в залежності від способу, яким ви активуєте ваш кабінет. Якщо це за допомогою КЕП, то це значно швидше відбувається. Якщо за допомогою менеджера, то ну, тридцять хвилин з моменту активації, з моменту оплати, коли кошти вже зарахувались на баланс вашої компанії, менеджер буквально протягом тридцяти хвилин активує ваш кабінет. Так, маємо також ще питання. Якщо замовник хоче купити продукти харчування на двісті тисяч з травня місяця і закупівля за Ц П не відбулася, оскільки не було учасників, чи може замовник провести закупівлю напряму і оприлюднити договір? На жаль, ні, бо замовник, згідно з цих змін, які відбулися в постанові, має або провести закупівлю на відкритих торгах, не збільшуючи очікувану вартість, або через запит ціни пропозиції, враховуючи особливості здійснення публічних закупівель на період воєнного стану. Так, далі. Вітаю. Для того, щоб робити поставки власних продуктів, треба проходити Д С Т У. Можете коротко пояснити, як її пройти? Стосовно Д С Т У, згідно з кваліфікаційних вимог, такого пункту не передбачено, ну, це для роботи в Prozorro Market. Тобто для роботи в Prozorro Market вам необхідно мати досвід продажу аналогічного товару. Якщо ви продавали цей товар поза системою, маєте, маєте, наприклад, десять видаткових накладних, то е, цих накладних буде достатньо для того, щоб ви пройшли кваліфікацію в Prozorro Market і, відповідно, продавали цей товар. Е, які є складнощі при самостійній активації? Е, складнощів, в принципі, немає, по тій причині, що система підтягує дані з реєстру і, відповідно, при використанні вашого ключа електронно-цифрового підпису, система автоматично зчитує дані з ключа із тими даними, які ви вказали. Тому це значно швидше і, відповідно, легше активувати ваш кабінет. Так, можливо, ще є питання?
Задавайте, будь ласка, питання в чат. Ще є питання, що я пройшов кваліфікацію в маркет сьогодні, але кнопка «Подати пропозицію» ще не з'явилась. Чому? Перше, що необхідно перевірити, це коли оголошена дана закупівля. Якщо вона була оголошена до моменту вашої кваліфікації, то в цій закупівлі ви, на жаль, не зможете взяти участі, бо вам будуть доступні лише ті закупівлі, які оголошені після вашої кваліфікації. Також нагадую, що в лівому верхньому кутку ви можете відсканувати ку ар-код і записатись до нас на безкоштовну консультацію з приводу Prozorro Market. Так, презентація буде, ми її прикріпимо до цього вебінару. Тут було питання, чи буде презентація, по якій ви вели трансляцію. Є ще питання. Якщо товари підпадають під один Д К, але номенклатурно різні, чи можемо ми на маркет залити один товар, а продавати весь, що йде по коду Д К? При створенні запиту ціни пропозиції, якщо це продукти харчування і товар співпадає за показником четвертої цифри, тобто четверта цифра є не нуль, а п'ята, шоста, сьома, восьма є нулі, і тире та цифра, яка передбачена згідно з класифікатором, то замовник може оголосити це в одній закупівлі, додаючи декілька товарів, наприклад. Але е, тоді всі постачальники, які продають, наприклад, там яблука і все, що входить в цю категорію, вони зможуть прийняти участь саме по цій закупівлі, надаючи весь товар, який вимагає замовник в своїй тендерній документації і по цьому запиту ціни пропозиції. Можливо, ще є питання?
Так, питання. Чи може замовник відхилити пропозицію? Замовник може відхилити пропозицію, але е, лише в тому випадку, якщо ваш товар е, він російського походження або з Білорусі, тоді технічно він має таку можливість і згідно закону ця інформація також прописана. Також ваша пропозиція може бути відхилена, якщо ви самостійно відмовляєтесь від підписання даного договору. Наприклад, подали пропозицію, але далі там вирішили, що вам незручно надавати там замовнику цей товар, виконувати поставку цього товару, то тоді, відповідно, ви можете зв'язатись з замовником, надати йому офіційний лист про те, що ви відмовляєтесь від поставки даного товару, і він, відповідно, тоді вас дискваліфікує. Так, якщо компанія новостворена, як можна пройти кваліфікацію на Prozorro Market? Новоствореній компанії, на жаль, ніяк не можна пройти кваліфікацію на Prozorro Market, бо згідно з вимог для проходження кваліфікації у вас має бути досвід поставки аналогічного товару. А відповідно, якщо ви тільки почали працювати, то у вас цього досвіду, на жаль, немає, його треба напрацювати. Ви можете зареєструватись, наприклад, у нас на майданчику і попрацювати в звичайному Prozorro, а після того, як ви попрацюєте в звичайному Prozorro і буде три угоди в системі Prozorro, то, відповідно, вже зможете подавати свої документи на кваліфікацію і таким чином пройти кваліфікацію. Також нагадую, що ви можете зареєструватись і, відповідно, вам буде присвоєний ваш персональний менеджер, який буде допомагати вам на всіх етапах даних, ну, в торгах і в кваліфікації. Так, питання, що таке звичайне Prozorro? Prozorro – це система, в якій проводяться тендери на період воєнного стану, це відкриті торги з особливостями. Тобто є замовники, державні установи, які проводять торги через електронну систему закупівель. І якщо ви зареєстровані у нас як постачальник, то відповідно можете подати вашу цінову пропозицію, і якщо вона відповідає кваліфікаційним вимогам, то відповідно ну, виграти цей тендер і робити поставку по даному товару.
Так, скільки разів постачальник може відмовитись від укладання договору, чи є обмеження? Е, обмеження є. Якщо е, постачальник протягом двох місяців тричі відмовляється від укладання договору, і він є переможцем, але е, там по якимсь причинам він е, не хоче приймати участі, не хоче підписувати договір, то тоді такий постачальник може бути виключений з каталогу. Державна установа професійні закупівлі, вона постійно моніторить всіх постачальників, щоб всі були добросовісними, не було демпінгу цін, і, відповідно, такий постачальник просто може бути виключений з каталогу. Так, бачу ще питання. Чи може нести відповідальність учасник державних закупівель за подачу завідомо неправдивої скарги? Скарга – це в звичайному Прозоро, тобто в системі електронних закупівель. Це питання, на жаль, не стосується нашої теми, але якщо ви є зареєстрованим користувачем нашого майданчику, ви можете до нас зателефонувати, у нас є також юридична підтримка, і юрист, відповідно, вам допоможе. Друзі, ну що ж, будемо завершувати наш вебінар. Дякую вам, що були сьогодні разом з нами протягом всього ефіру. Для нас це дуже цінно. Нагадую, щоб залишатись в курсі всіх подій, підписуйтесь на наш YouTube канал та до зустрічі на майбутніх вебінарах. Всім гарного дня та бережіть себе.